Всім привіт! Я Софія. Сьогодні ми проведемо досліди, які властивості має вода. Вода не має смаку, вона не має запаху. Вода прозора і рідка. Зараз ми додамо у воду цукор і розколотимо. Ми бачимо, що цукор у воді розчинився. І вода стала солодка. Тепер ми додамо в воду сіль. Сіль теж у воді розчинилася. А тепер ми попробуємо на смак. Вода стала солона. Тепер додамо в воду пісок. А пісок, ми бачимо, він не розчиняється. Тепер додамо в воду олію і поколотимо. Ми бачимо, що олія осталася наверху, і вона теж не розчинилася. Пісок важчий за воду, він впав на низ, а олія легша за воду, вона осталася наверху. Зараз ми додамо в воду зелену фарбу. Ми бачимо, що фарба затримується в олії. А коли стала важка, впала на низ. Зараз ми розколотимо всю цю фарбу. Ми бачимо, що вода наша зафарбувалася, а олія ні. Тепер ми додамо галу.
І розколотимо. Ми бачимо, що в олії утворилися бульбашки. А зараз ми розглянемо стани води. Перед нами вода в рідкому стані, а ми її хочемо перетворити в твердий. Ставимо зафарбовану воду в морозильну камеру. Ось це твердий стан води. А пар – це газоподібний стан води. А зараз ми будемо на молоці робити гарні візерунки. Заливаємо молоко в тарілку і додаємо фарби. Добавимо ще одного кольору фарбу. І можна чуть-чуть додати галу. Ми бачимо, як у нас получаються дуже гарні візерунки. Зараз ми проведемо цікавий дослідзводою. Для цього нам знадобиться тарілка поки що і вода. Зараз ми зафарбуємо цю воду. Зараз ми візьмемо пластилин і в нього поставимо сірник. І поставимо цей пластилин у воду. Зараз ми підпалимо цей сірник. Накриваємо стакан.
Ми бачимо, що в стакані утворився вакуум і він втягнув в себе воду. Мені подобалося проводити досліди з водою, а вам?